Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. З пришестям Христа починається нова епоха, тепер всюди є діти Божі. І коли ми сьогодні говоримо, що можна когось винищувати, ми тоді не розуміємо ані часів, ані термінів, ані Бога, тому що в будь-якому народі є Божі діти, і влаштовувати геноцид – це воювати проти Бога. Сьогодні в Україні йде війна, і той, хто підтримує цю війну, завоювання території та геноцид, підтримує диявола, тому що диявол приходить украсти, вбити і погубити. А Ісус прийшов для того, щоб мали життя і щоб надміру мали. Час воєн закінчився. З приходом Ісуса Христа тепер Бог уже не діє так, як Він діяв у Старому Завіті. Шлях порятунку відкритий всім народам. Визначтеся, чим ви займаєтеся сьогодні, чи будуєте Царство Боже і виконуєте волю Божу, або наповнюєте чашу беззаконня. Ви з Ісусом чи ви із сатаною? Війна – це вибір людей. Бог до цього не має жодного відношення, і Божої волі в цьому немає. Воля Божа – дати життя з надлишком для всіх народів, для всіх націй.